Чи відчували ви коли-небудь, що ваше життя руйнується під вами, залишаючи вас загубленими в купі розбитих уламків? Можливо, ви просто намагалися встигнути за роботою, стосунками чи особистими цілями, коли раптом все змінилося. Розставання, втрата роботи, сімейна криза або навіть постійна вага невизначеності застає вас зненацька. Раптом все, на що ти розраховував, все, що здавалося стабільним, кришиться в руках. Ви усвідомлюєте, що стоїте на руїнах того, що колись здавалося стабільним життям. Дивлячись на уламки, дивуючись, як все так швидко розвалилося. Як я тут опинився і що тепер? Ми всі колись були там. Чи то розбите серце, чи то низка невдач, чи то просто виснаження від дорослішання. Ці моменти змушують нас сумніватися у всьому. Тож якщо ти відчуваєш, що все розвалюється на очах, то ти у вірному місці. Не поспішай виправляти це. Уявіть, що ви стоїте під час шторму, і вашим першим інстинктом може бути втекти або навіть боротися з ним. Але якщо ви зупинитеся, зробите глибокий вдих і залишитеся на місці, ви почнете контролювати ситуацію. Ця усвідомлена тиша допомагає вгамувати хвилі інтенсивних емоцій і дозволяє бачити речі більш чітко. Психолог Беверлі Ді Флаксінгтон пояснює, що вміння заспокоюватися може знизити рівень стресу, покращити сон і здатність слухати, породжує нові ідеї та утримує нас у поточному моменті. Час на перерву створює основу для справжнього зцілення. Після того, як ви дозволили собі трохи спокою, наступним кроком буде турбота про себе, яка зміцнить ваше самопочуття. Почніть з турботи про себе. Зцілення починається з маленьких проявів турботи про себе, особливо коли життя здається нестерпним. Можливо, ви вживаєте їжу або алкоголь, щоб впоратися зі стресом, а потім відчуваєте себе ще гірше. Або, можливо, стрес знижує ваш апетит, і ви відчуваєте себе виснаженими та слабкими. Щоб зламати ці правила, почніть з розуміння потреб свого тіла. Прості вчинки, такі як пити більше води, їсти поживну їжу, достатньо спати або гуляти, щоб очистити свій розум, може суттєво вплинути на життя. Кожного разу, коли ви дбаєте про своє тіло, ви запевняєте себе в тому, що ви гідні любові та підтримки, і допомагаєте собі впоратися з емоційним та психічним стресом. Боріться з проблемою, а не з собою. Коли життя руйнується, легко потрапити в пастку звинувачення себе. Але проблема не в вас, а в ситуації. Розбивайте труднощі на менші, але посильні завдання. Почніть із запитань на кшталт «Що я можу контролювати прямо зараз?» або «Який маленький крок я можу зробити сьогодні?» Будь-які дії, навіть найдрібніші, створюють хвилю стимулу.
Розрізати зв'язки, прибрати та мінімізувати. Існує популярна оздоровча мантра «Відпусти те, що більше не служить тобі». Коли життя здається непосильним, легко накопичити ментальний та емоційний багаж, стосунки, зобов'язання і навіть фізичний мотлох, який обтяжує вас. Чи є у вашому житті люди, які висмоктують вашу енергію або гальмують вас? Чи є у вас цінності, які більше не відповідають тому, ким ви є і куди прямуєте? Розрив токсичних відносин, звільнення від зайвих речей або навіть спрощення розкладу можуть створити відчуття ясності та свободи. Шукайте уроки в уламках. Коли здається, що все руйнується, це може здаватися катастрофою. Але в цих уламках часто є щось цінне – уроки. Що ви дізналися про себе через цей досвід? Як це вплинуло на ваші пріоритети? Які сильні сторони ви відкрили в собі, про які раніше не знали? Ці уроки допоможуть вам впоратися з майбутніми викликами. Одного дня ви навіть можете озирнутися назад і сприйняти цей час не як поразку, а як те, що змінило вас на краще. Практикуйте радикальне прийняття. Легко застрягти в роздумах про що, якби і шкодувати, коли життя робить несподіваний поворот. Але ось у чому суть. Ви не можете змінити минуле. Спроби повернути все, як було, лише додають стресу. Натомість практикуйте радикальне прийняття. Визнайте свою поточну ситуацію без засудження. Це не означає, що вам має подобатися те, що відбувається, але так ви перестаєте боротися з реальністю. Прийміть те, що ви є там, де ви є. Ця душевна зміна може звільнити. Як тільки ви відкинете опір, ви зможете створити простір для зцілення і руху вперед. Звернись за підтримкою. Коли ти на дні, ізоляція може бути спокусливою. Легко замкнутися в собі, думаючи, що тебе ніхто не розуміє або що ти є тягарем для інших. Але ось правда, людям не байдуже. Чи це друг, чи член сім'ї, чи навіть терапевт. Звернення за підтримкою може мати вирішальне значення. Людський зв'язок як якір у бурхливому морі. Коли ви ділитеся своїми труднощами, ви не тільки полегшуєте своє емоційне навантаження, але й нагадуєте собі, що ви не повинні проходити через це наодинці. Тож не бійтеся підняти слухавку чи надіслати смс. Ваші близькі готові допомогти, навіть якщо ви не впевнені. Дозвольте собі надіятися. Надія – це не просто почуття, це вибір. Психологи часто говорять про мислення зростання, ідею про те, що люди можуть змінюватися і вдосконалюватися, докладаючи зусиль. Вибираючи віру в те, що все може стати краще, ви дозволяєте собі знову мріяти. Коли ви ловите себе на думці, що нічого не зміниться, м'яко киньте виклик цій думці. Надія, як рослина, потребує регулярного догляду, щоб рости. Навіть маленькі моменти оптимізму допомагають не зупинятися. Коли життя руйнується, це нормально відчувати себе розбитим. Цей порадник не про те, щоб ігнорувати біль або одразу ж оговтатися від нього, а про те, як пережити шторм і знайти спосіб відновитися поступово, крок за кроком.
Тож, який маленький крок ви можете зробити сьогодні, щоб почати відбудову? Діліться своїми думками в коментарях і давайте підтримаємо одне одного. І якщо ви вважаєте це відео корисним, не забудьте поставити вподобайку, поділитися з друзями і підписатися. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей! Цей дубляж створено в рамках ініціативи, присвяченої місяцю обізнаності про ментальне здоров'я.